Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про орхідейки і про їхні отакі чудеса. <laughs> Напевно, багато з вас стикався з такою ситуацією і знає, що це. І, напевно, здогадався, про що сьогодні піде мова. Мова піде сьогодні про діток орхідей. Чому випускають орхідеї діток? Коли випускають орхідеї діток? Чому таке трапляється? І які види діток є у орхідей? Напевно, дехто буде здивований, але, звичайно, є орхідейки, які мають діток тільки прикореневих. Дехто, більшість стикався з дітками на квітконосах, ось як моя, наприклад. Бачите? І хочу сьогодні більш детальніше зупинитися на кожній з них і поговорити трошки про причини, чому саме орхідеї випускають діток. Ну, як я вже сказала, сьогодні я хочу розповісти трошечки про орхідеї, які випускають діток. І це відповідь на запитання, яке я отримала від новеньких орхолюбів, від тих людей, які тільки почали купувати орхідейки, почали за ними доглядати. Тобто у них колекція тільки починається, у декого є одна, дві, п'ять орхідей. Ну, а ви знаєте, у мене велика колекція, і в одному з відео я показувала якусь орхідейку, і десь так погляд впав і на полички, і ця людина написала мені: Порадьте, що мені робити. Моя орхідея випустила щось на квітконосі. Ще це не квітка, це точно, бо тільки-тільки зародилися малесенькі листочки, і наразі, так як вона ще без досвіду, вона не знала, що це таке може бути і що трапилося з орхідеєю. Вона чомусь подумала, що це якийсь вірус. І хочу сьогодні вам розповісти, саме чому орхідейки випускають діток. Почнемо розмову з цієї орхідейки. Це така темно-вишнева красуня, я не пам'ятаю її назви, звичайно, бо це звичайний такий фаленопсис з Теско, з супермаркету, звичайний гібрид. Ось, звичайно, тут є якесь поєднання в ньому, можливо, навіть десь якісь і щось від природньої орхідейки може бути, але хочу звернути вашу увагу на те, що, бачите, оці пошкодження на листочках, от саме оці, отакі рисочки залишають тріпси. У мене минулого року були тріпси на багатьох орхідеях, напевно, третина колекції була заражена тріпсом, і саме тріпси, вони роблять ось такі пошкодження, бачите, на листочках. Потім дуже важко, листочки не відновлюються, тобто ось такі рисочки залишаються, і там, де були глибші рисочки, падає грибок. Звичайно, тут вже не розповсюджується на цьому листочку ця плямочка, тому що я оприскувала антигрибковими препаратами і, звичайно, протирала листочки теж і поливала рослинку. Тобто вона пройшла лікування. І що саме цікаве, що коли є такі жорсткі препарати, як від тріпса, наприклад, такі як Актара, або, можливо, навіть ще якийсь більш складніший препарат, деякі рослини можуть загинути, тому що не переносять вони адаптації після обробки, тобто хімія поражає внутрішню систему рослини, судинну, і, відповідно, рослинка потім гине. Ну, але більшість з них виживає, але в них трапляються всякі різні чудеса. Ця орхідейка, я не обрізала квітконос, так як я в більшості орхідей залишаю квітконоси, особливо ті орхідеї, які я купую з супермаркетів, вони потім дуже активно, гарненько нарощують ось з бокових отаких брунячок, бачите, ось. Ось брунька, ось є брунячка. І вони гарненько нарощують потім квітконоси. Бокові гілочки, розгалуження. Ну, але ця орхідейка натомість випустила нам ось таку діточку. Ця дітка, дивіться, як вона має гарненькі вже 4 листочки, 3. Четвертий був малесенький, то він відпав. Ось отам він був далі, ось тут коло шийки. Ну і має отаких 3 гарних корінця. На листочок по корінчику. Корінці доволі вже великі. Бачите, якщо взяти ось так, то вже майже на цілу долоню маємо ось такий корінець. Цей теж. Її вже можна відсаджувати, але я ще Не спішу її обрізати, можливо, десь вже навесні вона випустить ще якийсь корінчик, і тоді можна буде її вже помістити і в окремий горщик. І ось дивіться, на самому кінчику квітконоса тут теж у нас щось є. Тут може бути розгалуження, тут може бути гілочка, і потім може рослинка квітнути. Але після того, як я зніму дітку, ось так зробимо, тому що воно чомусь фокусується на кріслі. Якщо я зніму оцю діточку потім з рослинки, ось я обріжу ось так квітконіс, зніму цю рослинку і, відповідно, потім я обріжу і весь цей квітконіс, щоб ця рослинка могла собі відпочити, щоб зразу не квітла, а щоб вона мала можливість набратися сили, щоб в неї був час адаптуватися, набратися більше сили, і тільки потім я дозволю їй заквітнути. Звичайно, вона сама вирішує, коли їй квітнути, коли ні, але на даний момент ця рослинка буде потребувати перепочинку, тому що вона виховала ось таку гарненьку діточку. Ще хотіла вам показати, бачите, дивіться, ось тут це була плямочка, де були яйця тріпса. Бачите? Я рослинку полікувала, але ось тут така ранка і залишилася. Ось так тріпси залишають сліди на наших рослинах, і вони потім вже не відновлюються. Тобто отак листочок і буде з таким пошкодженням вже потім і надалі. Як на мене, дивіться, новенький листочок, чистенький, гарненький, блискучий. Ось це молоденький листок, вона потім випустить собі ще листочок. Але тут я щось таке побачила на ній. Не знаю, чи зараз вам буде видно. Дивіться. Ось отут під листочком щось наче там наклюнулося. Можливо, дітка може навіть квітнути. І ось дивіться, бачите, це називається дітка, яка виросла на квітконосі. Тобто час від часу рослинка може випускати замість квітів діток. Дітки орхідейки випускають в тому випадку, коли рослина хоче відновитися. Мається на увазі, що вона хоче залишити потомство. Може бути таке, що умови, які в орхідейки є, їй не підходять, і вона може загинути, тобто вона буде скидати вам листочки. Ну, ця мамка живе, їй дуже добре, але так як тоді в нас були тріпси, і я рятувала цю рослинку дуже активно, тобто я її, напевно, 5 чи 6 разів обробляла різними препаратами. Вона була навіть один час скинула коріння, зараз в неї є доволі багатенько корінців в ґрунті. Не видно в горщику, тому що горщик поріс мохом. Ось, але ось зверху навіть ми можемо бачити, ось в неї тут є корінчики. Бачите, як гарненько, ось молоденькі ростущі корінці. Ось.
Бачите? І собі туди запустила вона от ґрунт. В неї навіть були один час, скинула вона коріння, і я думала, що вона загине. Ну, відповідно, ми маємо зараз ось таку діточку. Дивимося далі. Давайте візьмемо з вами ось цю. Яка відмінність в цієї орхідейки? Тобто, чим вона відрізняється від тієї? Тому що в цієї орхідейки немає квітконоса. Ось тільки залишок, бачите, квітконоса лишився, ось він. Ось оця така сухенька паличка. Ось. Залишок залишився ось тут. Вона просто тримається в ґрунті до цієї палички. Ось, але в неї дітка виросла прикоренева. І ось дивіться, як цікаво, ця діточка вже тут випустила собі свої власні корінці. Ось. І там є не один корінчик, їх там є доволі багатенько. І, звичайно, в неї є багатенько листочків. Ось в неї там 1, 2, 3, 4, 5. Цей такий якийсь деформований листочок вийшов. Ось такий дивний він, бачите, якийсь наче трикутний. Ось, 5 або 6 навіть 5. Наразі я бачу 5. Так, раз, два, три, 4, 5. Оцей п'ятий листочок. Оцей такий п'ятий листочок, а він такий наче видовжився. Бачите, так як от, зараз я поверну, бачите, як він наче встав, так привстав з шийки. Ось так виглядає. І має отакий відтінок, бо ця рослинка теж квітне темним кольором. Тобто він має такий відтінок, бачите, темніший, напевно, і на квітах є темно-вишневий, або такі темні квіти. Теж немає бірочки. У мене дуже багато бірочок випали, коли я обробляла рослинки. Ось, і якщо я вже казала, тут ця дітка називається прикоренева. І прикореневі дітки, вони зростають тоді, вона видає рослинка тоді, коли вона отримує великий стрес. І якщо ми можемо зараз подивитися ще уважно на цю рослинку, подивіться, в неї були, оці листочки були великі, ось цей, ось цей, бо великий був, цей в нас почав зростати і повинен був бути більшим за цей, але він наразі не доріс навіть до розміру нижнього листка, бачите, хоча мав бути набагато більший. І вона почала випускати один за другим. <clears throat> Зараз я Ось так. Вона почала випускати, дивіться, ось один листочок. Не доростила цей і випустила знову ще один. Цей не доріс, і вона випустила ось ще один малесенький листочок вже зсередини. Бачите, ось він такий молоденький, блискучий. Це говорить про те, що рослина отримала стрес. Бачите, по-різному реагують рослинки на зміни в середовищі, на зміни в догляді. Ось ця рослинка була пересушена, тому що я приїхала з України і вона була дуже-дуже суха. І ось результат, бачите, є у нас дітка. І отут з центру точки зросту, можливо, навіть це, вона потім, я побачила, що вона випускає, бачите, з-під листків вона випускає коріння. Бачите, поміж цього листочка корінець, ось тут корінець, бачите, теж. І, відповідно, ця рослинка, дивіться, ось корінчик ще один, правда, це ростущий корінець, бачите? Тобто вона теж була на грані загибелі. Чому я зауважую саме на ці моменти? Тому що є різні причини, чому рослинка нарощує діток. Що саме цікаве, що я ніколи не використовую для своїх орхідей, для нарощення діток, не використовую цитокінінову пасту. Ніколи я не пробувала її, ніколи не експериментувала, тому що рослинки після використання цієї пасти потім дають різні мутації. І тому я не експериментую на жодній рослинці, ні на жодній, ні на одній орхідейці я не експериментувала використовувати саме ту пасту. Тому що і без неї, подивіться, що чудить сама рослинка. Бачите, ось. Вона, мало того, що вона сама тут стресує, і в неї, от бачите, зростають листочки неповноцінні. Тобто вона розвивається неповноцінно, щось є, якесь порушення десь. Ось, і плюс є дітка. Звичайно, я можу цю дітку відсадити, вже в неї доволі багатенько корінчиків, на її 5 листочків вона має десь там 6 корінців, я так порахувала. 6 або навіть і більше, бо там ще в ґрунті вона запустила вон туди десь, бачите, ось там корінчики є. Ось, але я не буду наразі її відсаджувати, тому що я не знаю, що з цією мамкою буде далі. І знов-таки, ця рослинка теж оброблялася від борошнистого червеця, як ви пам'ятаєте. Коли вмішується якийсь шкідник, обов'язково рослина отримує стрес. Коли ми обробляємо рослину від шкідників, рослина отримує стрес. Але не всі орхідейки реагують однаково на такі переміни. Ну ось, це в нас другий вид діток, це прикоренева дітка. Бачите, як вона виглядає? У нас зростає коло пеньочка, може рости з-під шийки, може рости навіть з ґрунту. Подекуди є таке, що вона росте ось там, з горшка зсередини аж від кінця пеньочка, тому що в нас рослинка має шийку, яка кріпиться до пенька, а на пеньку можуть бути бруньки. І звідти потім зароджуються ось такі прикореневі дітки. Прикоренева, тому що вона зростає саме там, де зростають корінці. Так ми поступово перейшли до цієї орхідейки. І дивіться, яке в нас тут чудо. Що ми бачимо? Ми бачимо, ось був квітконос, який я не обрізала, але він підсихає, він вже пустий всередині фактично. Він просто слугує нам підтримкою. Тут сама мамка, бачите, дивіться, тут був ще один квітконос, сама мамка загинула, але залишився пеньок. І від пенька вона з точки зросту, бачите, отут було в точці зросту, вона випустила спочатку квітконос. Надія була на те, що вона буде квітнути з точки зросту. Натомість вона скинула все листя, тобто листя в неї все одне за другим відпало, а з цього квітконоса розвинулася дітка. І ось дивіться, вона має корінчик, бачите, оцей такий маленький-маленький корінець. Спочатку був листок, він деформований, бачите, який він закручений, якийсь такий, не такий, як повинен бути. Але потім вже почали зростати гарні листочки, ось цей один листочок, ось у нас є слідуючий, і вони слідують, вони один за другим так, як повинно бути. Тобто цей листочок виріс більший від попереднього, цей виріс ще більший, доріс до цієї довжини, і тепер ось молодий слідуючий листочок зростає і повинен бути більший від цього, тільки тоді рослинка буде випускати слідуючий листок. Ось так, 4 листочки, цей був першим. Бачите, на отакому квітконос з точки зросту. Бачите, теж ця орхідейка була куплена в супермаркеті. Тут в неї немає ніде, я не побачила бірочки. Ну, ось там корінчики в неї, бачите, корінчики є. Ось я поливала рослинки свої сьогодні вранці. І тут десь навіть вони вологі, бачите, корінчики зелененькі. Грунт. А, тут є в нас написано, зараз ми подивимося. Так, це в нас Денвер. Був куплений 11 березня 23-го року. Тобто йому вже 2,5 роки. І він був куплений в Теско. Чи в Алді, в якомусь магазині, в якомусь супермаркеті. Ось так, бачите, ось вам рослинка, яка випустила, тобто орхідейка, яка випустила Нам з точки зросту квітконос, і на квітконосі утворилася дітка. Мамка сама загинула, бачите, мамки немає. Тобто там є корінці, там є пеньочок, але з цього квітконоса, до речі, він вже сухий, і в мене таке враження, що було б добре її зняти і присадити її у мох, щоб вона швидко наростила собі більше корінців, щоб вона мала чим харчуватися, бо інакше така дітка може швидко загинути. Тут є, я бачу, зачаток на корінець, так що буду я приймати міри з цією орхідейкою. Ну і знов-таки скажу, що мамка цієї орхідейки теж була оброблена від тріпсів перший раз і була оброблена другий раз від борошнистого червеця. Тобто вона перенесла на протязі півроку дві таких міцних обробки. Обробка такими складними важкими препаратами, і мамка не вижила. Бачите, а натомість маємо дітку. Ось вона знайшла собі можливість виростити, відновитися. Ось така діточка, гарненька, величенька. Тільки нам потрібно зараз буде обов'язково, я її пересаджу в мох. Сам горщик з мохом поставлю в пакетик, зроблю таку міні-тепличку, і буде вона собі там нарощувати корінці. Ну, ось це, що стосувалося цієї рослинки. Ну, і ми маємо ще один вид теж діток, тобто ще один вид дітки. Вона теж рахується, що вона на квітконосі, вона тільки недавно почала розвиватися. Подивіться, які в неї ще світлесенькі, молодесенькі листочки. Вона ще зовсім-зовсім молоденька. Ось вона випустила один листочок. Вірніше, ось перший був. Ось який він малесенький, ось буквально, бачите, ось. Потім був цей другий листочок, і це в нас вже є третій листочок. Але ми ще не маємо корінців. Ще немає тут жодного корінчика, є тільки десь я бачила зачаток на корінець, але я наразі не можу вам його показати, бо він дуже малесенький. А ні, тільки ось отут, бачите, ось тут, буквально така, наче потовщення, бачите, ось-ось-ось, потовщення таке, там має бути корінець. Вона теж знаходиться на квітконосі, бачите, ось квітконос, він зелененький, він гарненький, тобто ця рослинка повна сил. Це в нас куплена рослинка в Алді 11 липня 2024 року, тобто рік тому, трошки більше року тому я купила її в магазині Алді. <clears throat> Це теж супермаркет.
Дуже часто це нідерландська орхідейка, дуже часто я купляю в цьому магазині орхідеї, там в них є досить такі непогані гібридні фаленопсиси, і я стараюся щось таке цікавеньке для себе придбати. Ось така, бачите, вона дуже гарна мамина розеточка, ось, бачите, має вона 3-6 листочків, 3 пари в неї залишилося. Мала вона 2 квітконоси. І знову покажу вам, дивіться, квітконос відквіт. І я обрізала квітконос от над першою брунькою, десь, напевно, тут було 2 см. Але вже оця частинка суха, бачите, ось тут брунечка, вона присохла, ця брунька, ось, вона присохла. Але ось тут нижче є ось тут брунька, бачите, вона звідси може випустити квітконос. Якщо ні, я почекаю ще до весни, і тоді я коротко ось так от, ну, десь залишу сантиметр над ґрунтом і ось так обріжу оцей квітконос, щоб він не забирав зайву енергію. Ну, а цей якийсь з діточкою. До речі, дивіться, листочок з іншого боку має такий, наче трошечки засмаження, такий засмаглий він. Вам, мабуть, не видно, камера так дуже не передає, але я бачу такий трошечки, наче фіолетовий відтінок. Це говорить про те, що сама квіточка може бути ось такого фіолетового кольору. Ось, тут бруньки, ці бруньки живі. Дивіться, як гарненько навіть буде, ось вона вже почала зростати щось там звідти, буде розгалуження. Ось, але я дочекаюся, поки ця діточка випустить корінці, і потім я теж її відсаджу. Наразі зараз я ще зачіпати не буду, нехай вона собі зростає. Тут достатньо є поживних речовин в цьому квітконосі, для того, щоб вона випустила корінчики, наростила собі ще листочки, і тоді можна буде успішно її пересадити. Тому що коли прикореневі дітки можуть залишатися в ґрунті з мамкою, тобто вони не створюють ніякої проблеми. Ось, а оці рослинки, оці, що ростуть, дітки, які ростуть на квітконосі, через якийсь період в самому квітконосі не вистачає поживних речовин. І коли є доволі багато корінців, ну, повинно бути, кажуть, по корінчику на один листочок. Тобто 3, 4, 5 корінців, і щоб вони були не менше 5 см, і таку дітку можна відсаджувати самостійно в горщик. Ну, ось так. Ця рослинка теж була оброблена від тріпсів і від борошнистого червеця, тому що ці дві обробки в мене були, одна була в травні чи то в квітні, а друга була вже влітку, в липні чи в серпні я робила від борошнистого дуже таку, я б сказала, навіть жорстку обробку, тому що дуже були препарати самі складні, дуже були важкі препарати, мається на увазі, вони були дуже міцні. І в мене навіть деякі рослинки загинули від того, що вони не пережили саме цієї обробки. Ну, ось такий <clears throat> робимо висновок.
Що рослинки після стресу видають діток, і не обов'язково використовувати якісь от ту саму цитокінінову пасту, тому що ця паста, вона несе в собі багато таких несподіванок. Після використання цитокінінової пасти ми можемо потім отримати мутацію. Як я вже сказала, для орхідейки цитокінінова паста може принести тільки пошкодження. На мою думку, цитокінінова паста не корисна для рослин. Тобто, як експериментувати, можна, наприклад, зрізати квітконос і розрізати його на частини там, де є бруньки. Бруньки змастити цитокініновою пастою і окремо скласти їх в тепличку на мох, щоб вона наростила собі оті такі обрізки квітконосів, могли наростити собі діток. Це в тому випадку, коли ми хочемо розмножити орхідею. Але так, щоб використовувати саму цитокінінову пасту на самих орхідеях, я не практикую і, чесно кажучи, не буду рекомендувати нікому це робити. Ну, ось так. Ось така моя на сьогодні була тема «Дітки в орхідей». Чому вони випускають діток, я вам, напевно, пояснила. Види діток ви теж побачили. Дітка, яка зростає на квітконосі, оця і ця. Дітка, яка є прикоренева. І дітка, яка наростилася на квітконосі з точки зросту. Тобто, коли квітконос є з точки росту, і ось так наростає діточка. Ну, сподіваюся, я відповіла на ваші запитання. Всім дуже дякую. Дякую вам за ваші пальчики догори. Дякую, що ви підтримуєте мене. Дякую вам за запитання. Я буду тільки рада, якщо мої відповіді вам допоможуть. Всім хорошого настрою, хорошого здоров'я і всім пока.